Мій позивний Хесус, звуть мене Олег. Я командир медичної роти сорок сьомої окремої механізованої бригади. Моє звання лейтенант медичної служби. Проходжу службу з першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку в територіальній обороні був бойовим медиком взводу, потім був медиком роти, потім був в іншому підрозділі лікарем медичного пункту батальйону. І вже, відповідно, в сорок сьомій бригаді, спочатку, коли це ще був полк, я був начальником евакуаційного відділення, а коли це стала бригада в листопаді двадцять другого року, я призначений на посаду командира медичної роти. Я в чотирнадцятому році трошки воював в добровольчому батальйоні. Я людина з патріотичною позицією, я люблю історію України, моя мама вчителька історії, я завжди якби ріс з цими книжками. І ще там в часи там, темні для України, там, Януковича і так далі, і до того я розумів, що війна між нами і кацапами, вона буде, вона буде десь там за мого життя. І тому я завжди психологічно та й фізично готувався до того, що потрібно буде приймати участь у війні. І тому, власне, коли вона почалася, вона застала мене за кордоном, я був в відрядженні, я прилетів в Україну і одразу ж пішов, записався в територіальну оборону Солом'янського району міста Києва, де я, власне, там живу, працюю. Я лікар, я лікар, я лікар-радіолог, інтервенційний радіолог. Працював в Києві в клініці «Добробут», де я керівник напрямку радіологія, і в лікарні «Феофанія». Маю медичну освіту, я навчався в Національному університеті імені Богомольця, у нас була військова кафедра, у нас там була військова хірургія, військова терапія, тобто у нас була така нормальна військова кафедра. Вже тоді я, коли це слухав, там ще в нульових роках я навчався, да, я розумів, що це все, ну, не працює. Тобто це настільки очевидно було, що це все якась туфта, що це було очевидно. Ну, але ми там відсиджували ці пари, здали цей екзамен, отримали свої там молодших лейтенантів. Власне, коли в чотирнадцятому році почалась війна, я був в Добробаті, ми були в Маріуполі. І перший раз осінню чотирнадцятого року до нас в Маріуполь приїхала, тоді там був цей медсанбат, фонд Пінчука його фінансував, така організація. Вони набрали іноземців, тобто там всі практично інструктори, це були з бойовим досвідом. Хтось був свіжий досвід, там, типу Ірак, Афганістан, були там такі старші хлопці, які там десь в Гранаді в вісімдесятих воювали, чи в пустині, ну, тобто такі там вони прямо цей. І вони нам тоді показали сучасну тактичну медицину. Відверто скажу, для мене це тоді був просто культурний шок. Я подивився, подумав, ніфіга собі, так можна. І якби, власне, тоді от для нас відкрили, що є протокол там Ті Сі три, що є тактична медицина, яка базується на якійсь доказовості, на якійсь етапності, що вона алгоритмізована. Тобто, відповідно, це що? Це полегшує нам навчання. Ми можемо взяти любого бійця, який взагалі не має ніяких медичних навичок, і, відповідно, навчити його якимось необхідним алгоритмом. Тому, відповідно, це дуже важливо. Звичайно, що е, зараз тактичній медицині є, приділяють багато уваги, всі хочуть її навчатися, всі просять її навчитися. Е, і наскільки я знаю і чув, то навіть в навчальних наших центрах, в принципі, такмед там на рівні тому примітивному, він викладається нормально, тому що всі побачили, що це рятує життя. І ми це бачимо також, тобто е, ми приємно здивовані тим рівнем, як найчастіше ми отримуємо поранених десь звідти з поля бою, з передової траншеї. Тобто цим людям надана допомога, в них накладені турнікети, в них перев'язані, вони отримали якісь медикаменти, в них там якимось чином зафіксовані там якісь переломи. Тобто це все бійцями робиться. Не всіма, не завжди. Є, наприклад, перегиби. Знов-таки, яка в нас є типова помилка в Збройних силах, надмірне накладання турнікетів. Тобто є турнікет, це дуже, здається, проста річ. І дуже просто є ознаки, чи коли його накладати. Є чотири ознаки, коли треба накладати турнікет на кінцівку. Вони дуже прості. Тим не менше, накладають часто там, де цього робити не потрібно, перестраховуються. Інколи, якщо поруч немає людини, як, власне, ну, подивилася б ще раз на це поранення, да, переоцінила його, можливо, більш якимось спокійним поглядом, то буває, що люди мають через це ускладнення, втрачають там кінцівки тоді, коли цього не варто робити, е- через надмірне використання турнікетів. І тут, знову ж таки, цей баланс, незрозуміло, що з ним зробити. З одної сторони, ми всі вчимо їх накладати, тому що критична кровотеча – основний вбивця на полі бою, з другої сторони, інколи їх не треба накладати. Знову ж таки, це мій заклик, мій посил до всіх людей, що, будь ласка, уважно слухайте інструктора. Після того, як він сказав, що турнікет треба накладати при критичній кровотечі, він ще озвучує ознаки цієї критичної кровотечі. Вони дуже прості, їх треба пам'ятати, бо якщо їх пам'ятати і застосовувати турнікет правильно, а не в будь-якій ситуації, то тоді ми врятуємо людині не тільки життя, а ще й здоров'я. Ми маємо медичну роту. Медична рота – це є бригадний організм, тобто є інструментом командира бригади, начальника медичної служби бригади. Відповідно, там моїми безпосередніми начальниками також є начмед бригади і командир бригади. Її задача якби забезпечувати лікування, лікувальний процес, і надання допомоги пораненим військовослужбовцям бригади. Тому що коли, наприклад, бригада не знаходиться в активних діях, медична рота також працює. Постійно є якісь хворі, інколи бувають травми, люди там проходять ці В Л К, про які зараз багато говорять. Ми, якби, власне, контролюємо ці всі процеси, тобто направляємо їх туди, у нас є медичний пункт, де людей оглядають, надають їм допомогу, скеровують в інші лікувальні заклади, забезпечуємо своїми там медиками різноманітні там навчання, стрільби тощо. Ну, в бойових умовах у нас розгорнуте евакуаційне і лікувальне відділення. Це евакуаційні екіпажі, які чергують на точках передачі, які забирають поранених, яких доставляють е, там, броньою чи іншою технікою, якимсь кейсеваком з переднього краю, надають їм допомогу і доставляють в ті пункти, де їм надають більш кваліфіковану допомогу. Це може бути стабілізаційний пункт, може бути передова хірургічна група, може бути лікарсько-сестринська бригада. Знову таки, це залежить від того, як це організовано на якій ділянці фронту. Тому мої люди, ті, які в лікувальному відділенні, вони частково знаходяться в складі оцеї лікарсько-сестринської бригади, яка працює на нашому напрямку, хірурги, операційні медичні сестри, вони разом з іншими фахівцями, там така збірна група, яка, відповідно, знаходиться в цьому місці, куди звозять цих поранених, надають їм допомогу, вже кваліфіковану лікарську. А, ну і також в мене розгорнутий е, го, такий лазарет, ми його називаємо, для поранених, тобто та частина поранених, яка там не потребує там якогось хірургічного догляду, якоїсь тривалої реабілітації, а це де це невеликі осколкові поранення, там де це якісь е, контузії, е, чи неважкі соматичні захворювання, тобто соматичні не пов'язані там з бойовими діями.
Добре, були на зв'язку. Зараз закінчуємо і вирушаємо на Куяльник. Плюс.
Люди під час бойових дій також там хворіють на пневмонії, там, е, інші різні захворювання, вони там, відповідно, лікуються. Це, звичайно, це місце знаходиться глибше в тилу, в тому місці, куди не достає там артилерія противника, куди вони мало ймовірно, по якому вони будуть працювати. Це вже таке, скажімо, більш спокійне місце, де поранені можуть спокійніше лікуватися і проходити якусь, ну, реабілітацію в умовах медичної частини.
Котел, їдемо до вас.
У нас е, знаходиться на чергуванні екіпажі, вони чергують на визначених точках, куди, відповідно, можуть привозити поранених, якщо вони є, і надають їм там допомогу. Що в нас гарно реалізовано, що ми змогли добитися нашою спільною роботою, і там з начмедом бригади, і з моїми там підлеглими, тобто, що в нас ці екіпажі знаходяться в постійному русі. Тобто у нас немає такого, що якщо, скажімо, великий наплив поранених на одну точку, і там, ну, фізично люди не справляються, фізично не можна в одній машині це все зробити, відповідно, ми підтягуємо інший екіпаж, тобто система у нас дуже гнучка. Тому екіпажів зараз є Вони всі можуть дуже швидко прибути, навіть всі в одну точку, якщо туди є масовий наплив поранених. Плюс частина екіпажів знаходиться в населених пунктах там, в межах там, двадцяти-тридцяти хвилин доїзду від того місця, де є точка передачі. Якщо ми бачимо, що є прямо постійні масові санітарні втрати, тобто поток цей поранених великий, він не зменшується, ми можемо по тривозі, по суті, піднімати додаткові екіпажі і збільшувати свої спроможності, нарощувати їх, ну, там, до там, восьми-десяти екіпажів одномоментно на лінії, що дозволяє там перевести сотні поранених за добу. На щастя, у нас тих санітарних втрат не було і, надіюсь, не буде, тому що це, ну, надто багато. Але ну, ми це можемо зробити. Тобто рук, коліс, медикаментів у нас вистачає, щоб це зробити в разі потреби. Е, відповідно, на командно-спостережному пункті роти постійно чергує саме цей момент, в будь-який момент часу, черговий людина, яка координує дії екіпажів, яка на карті бачить місцезнаходження кожного екіпажа в реальному часі, постійно з ними на зв'язку. У нас хороший зв'язківець, який дуже гарно ми розгорнули, ем, власне, службу зв'язку в нашій роті, тобто в нас стабільний зв'язок всю дорогу, незважаючи на всі бойові дії, на погодні умови, на все на світі. Також люди, відповідно, в цю секунду працюють, власне, на оцій лікарсько-сестринській бригаді, про яку я говорив, тобто там привозять до поранених не лише з нашої бригади, але й з всіх бригад, які працюють, всіх підрозділів, які працюють на цій ділянці фронту, тобто вони там надають допомогу, не зважаючи на то, там, хто з якої військової частини. Це зрозуміло. Ну і знову ж таки в цей момент часу працює, власне, наш лазарет, там лікуються легкопоранені, там відпочивають, реабілітуються для того, щоб повернутися в стрій. Завдяки волонтерам ми налагодили для них, скажімо, таку ще додаткові певні такі зручності. Наприклад, вони там отримують чистий змінний одяг, тобто кожен з них може там скинути оце все, що він прийшов з цих окопів, яке брудне, там негарно пахне, там попратися, отримати чистий одяг, відпочити в нормальних умовах, там смачно поїсти, поспати на ліжку. Це дуже важливо для людини, яка тривалий час знаходиться в умовах польових, в умовах там підвалу, посадки тощо. Тому на сьогоднішній момент часу в нас всі е, частини, всі елементи медичної роти працюють в кожному профілю. І, на, на мою думку, і це сходиться з оцінкою начальника медичної служби бригади, там, командира бригади, е, начальника медичної служби, там, ОСУВ нашого. Е, ну, всі справляються зі своїми задачами, і я гордий за своїх людей і вважаю, що це наша спільна заслуга, то, що ми, в принципі, робимо свою роботу добре і якісно. Українські Збройні сили несуть невиправдані втрати на всіх етапах, на мою думку, через те, що навчання часто дуже формальне. Тобто людина десь там вчилася, отримала там якийсь ВОЗ, ще що-небудь, але, ну, фактично рівень вмінь там не підвищився. Ми з цієї ситуації також Вийшли відповідно до того, як це ми змогли це зробити. Е, в мене є достатня кількість людей, в мене рота укомплектована добре, укомплектована кваліфікованими людьми. Це лікарі, це там фельдшери, це парамедики з хорошим рівнем там знань до того, які займаються самоосвітою. Тому ми, власне, це організували самі для себе. Тобто в нас, коли ми були в, ще не в бойових діях, у нас була така інструкторська група, сформована, власне, з наших же людей, і ми навчались самі постійно, тренувалися, і коли до нас приходили новоприбулі люди, ми також їх навчали, власне, своїми силами всередині роти. Тому що, незважаючи на те, що в нас, наприклад, є водій на екіпажі, да, він водій, його задача підтримувати в нормальному стані автомобіль, там їхати, там ремонт, ремонт якийсь здійснити, тобто поточний, той, який потрібен, але тим не менше ми завжди таким чином на це дивилися. Окей, а якщо сталося так, що, скажімо, медик, який в екіпажі, отримав там поранення чи там загинув, а є інші члени екіпажу поранені, є поранені, яких все одно потрібно далі якби, ну, надавати допомогу. Тому в нас всі в роті повинні мати там певний рівень знань і вмінь по тактичній медицині, і ми цим займалися. Тобто, чи ти діловод, чи ти водій, чи ти кухар, все одно ти йдеш і навчаєшся. Звичайно, ти не будеш мати той рівень, що має там фельдшер чи лікар, які мають профільну освіту, але це все одно той рівень, який дозволить врятувати життя, надати якісь самі необхідні етапи допомоги і, ну, власне, врятувати життя, здоров'я пораненому. Тому ми цим справляємося своїми силами.
Бердичів, я Чарлі.
Інколи користувалися там, знов-таки, послугами якихось там небайдужих людей,
Закінчили на Лас-Вегасі. Куди нам їхати? Прийом.
Чарлі, прямуєте на Полтаву.
волонтерів, якихось організацій.
Як прийняли?
На жаль, від держави, від Збройних сил ми ніякого нормального навчання не отримали.
Прийняв, плюс.
І це моя біль, і це моя головна претензія, якщо так можна сказати, до, власне, скільки б там я, там, не знаю, начмед не билися лобом в цю всю історію, та ви медики, ви там все вмієте, самі там щось собі поробіть. Тобто щось вважають, що танкістів навчити треба, зенітчиків навчити треба, ці розберуться самі. Ну, так вони собі думають. Ми розібрались самі, але це неправильно. Ладно, дивіться.